Всім привіт! Як водиться у мене на каналі нове відео, нове завантаження. Знаходжусь зараз в Голландії. Після розвантаження в Люксембургу, в його аеропорту, був коротенький рейс з Бельгії до Нідерландів. Там 350 кілометрів, навіть не було що засняти. Одна цікавинка була то, що на завантаженні двостороння розтентовка, вантажили ліс, дошки. Та на розвантаженні також двостороння розтентовка. Трішки була фізична зарядка. Ну, хто підписаний на мене в інстаграмі, це все бачив, бо я стараюся туди викладати також цікаве відео. Так що підписуйтесь. Ну а зараз рухаюсь на завантаження також в Нідерландах, недалечко. Буду вантажитися уже на Швецію безпосередньо. Нова фірма, ще там ні разу не був, хоча нова лінія тут на всіх фірмах перший раз. Ну, тим цікавіше. Під'їжджаю до завантаження, автобан закінчився. Почалась національна дорога, і то трішечки, так як дорога впирається в море.
Через 180 метрів
Якісь нідерландці проводять ремонтні роботи, щось будують будинок.
виїдьте на другому виїзді.
А Віталік сюди приїхав вантажитися. Дуже тут багато велосипедистів. Не знаю, де їх більше. Можете написати в коментарях, як на вашу думку.
Приготуйтеся через 300 метрів повернути праворуч.
Де більше велосипедистів? В Нідерландах чи в Китаї? Бо тут велосипеди дуже поширені. З одної сторони, це і правильно, по-перше, позитивно впливає на здоров'я, ну і по-інше розгружають дороги, розвантажують. Кажемо так, тут якийсь
Поверніть на другому повороті праворуч.
порт, не порт, якісь баржі припарковані. І розвідний міст.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Проводять ремонти. Пропустимо цю жіночку на велосипеді, щоб не налякати, не дай Бог, а то вилетить з моста прямо у воду. Якийсь порт. Цікаве місце.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 350 метрів.
Містечко таке. Ось тут велосипедні доріжки, всі собі от. Дівчата катаються на велосипедах, на вантажівках. Це серйозно. Астра. Якась фірма називається Астра. <clears throat>
Ви прибудете у пункт призначення через 100 метрів.
От десь тут. Астра, от і моя фірма. Якісь корови намальовані. Так, мабуть, я тут паркуюсь на аварійці.
Ви досягли пункту призначення.
І йду в офіс. Це був офіс, а завантаження заїзд з іншої сторони пояснили, що потрібно взяти направо і там відкриють ворота. Чи ворота вже відкриті? Одні з них. Отже, нам потрібно заїжджати саме сюди. З'їхав, розвернувся, так як відомо, що під ліву сторону краще заїжджати. Тут потрібно заїжджати, от з лівої сторони будуть рампи, але найкраще з дороги це робити заднім ходом. Зараз спробую вам це все продемонструвати. Так, і помаленьку починаємо запихати причеп вже на територію, ну і безпосередньо, коли бачите, що заходить ліва сторона, потрібно контролювати, що робиться ще й справа. Так, не під'їжджав вплотну під рампу, так як це не реф, це у нас тент. Потрібно ще тут трошки попрацювати. Хочу підняти повище дошки, так як бачу, що палети досить, досить високі. Хоча б так їх потрібно підняти. Одразу не закладав, тому що не було розуміння, що будуть вантажити і як. Бо якщо б вантажили збоку, то з землі тяжковато знімати ці доски, потрібно лишній раз скакати.
Все одно зараз у вантажників кофе тайм, так що маю час. Такий тут в мене порядочок. Тріщотки, кутики. Ну і паски, я їх поскручував, так як завантаження було двостороння розтентовка, не було змоги одразу їх повісити в основному на правий край причепа, тому що більше ліва частина робоча. Більшість завантажень, розвантажень проходять через лівий бік причепа. Ну а зараз даю вже впритул до рампи. Ну і буду чекати, поки вони поп'ють каву і почнуть вантажити. Не знаю, чи потрібна буде їм якась допомога. Побачив, ніби вантажать коробки з чимось. Ну, це вже розберемося по ходу. Ось такого плану рампа. То, що тут тако похилий спуск. Ну і потрібно піднімати зад на автомобілі, щоб попросту тут нічого не шкрябало, ну і не зривалося гумові вітровики. Від цього і ламаються лапухи, бризговики так звані. Чекаю, поки завантажать, і буду рухатися в сторону Травемюнде, звідки в мене паром на Трелеборг. Завантажили, в принципі, нормально, трішки більше, ніж годину часу.
Перерахувати.
Ну і зараз буду рухатися, в принципі, в зворотньому напрямку в сторону Німеччини, також трішки національними дорогами,
Приготуйтеся через 400 метрів повернути праворуч.
в сторону міста Бремен. Нормальна фірма. Завантаження майже як на рефі. Навіть вписали в ЦМР, що заборонено кріпити вантаж. Так як завантажили <clears throat> якісь жилейки, цукерки, навіть пригостили. Дрібнички, скажімо так, але приємно. Ще навіть дуже. Такі тут роз'їзди, вітрильники, яким дуже вже багато років, на мою думку. Судячи по їхньому зовнішньому вигляді. Щось тут ці жінки на велосипедах виробляють, незрозуміло. Так, зачепити легковий автомобіль.
На наступному Поверніть ліворуч.
Не дуже тут <clears throat> предназначено все для автомобілів великих.
Приготуйтесь через 300 на перехрестя з круговим рухом.
До порту Травемюнде 454 кілометри.
Через 100 метрів в'їдьте на перехрестя з круговим і виїдьте на першому виїзді.
Повідомив експедитор, що паром сьогодні на 10 годину вечора. Якщо
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
по дорозі не буде жодних сюрпризів, значить все нормально. Встигаю доїхати. Так, по навігатору показує 5 годин і 15 хвилин їзди. Ну і ще плюс потрібно додати паузу.
Через 180 метрів поверніть плавно праворуч, потім виїдьте на першому виїзді.
Це в найкращому випадку 6 годин. Зараз у нас на годиннику 13:40, дамо 20 хвилин поправку. Це вже ми прибудемо о 20 годині, 8 година вечора. Тобто залишиться 2 години
Поверніть плавно праворуч, потім виїдьте на першому виїзді.
до парома. Якось так. Легенько впритик, але мало би встигнути. Нідерланди <clears throat> з їхніми вітряками майже по всій країні. Ну і хочу сказати коротко по завантаженню. Не завжди на тенті потрібно відкривати дві сторони і тяжко фізично працювати. Так, під'їхав під рампу, зробив порядочок. Ну і сидиш собі в автомобілі. Чекаєш, поки закінчиться завантаження. Навіть не прийшлося кріпити груз, так як вантажовідправник вписав це мері, що заборонено кріпити груз, так як там коробки, вони попросту помнуться всі. Проїхав я Нідерланди спокійно, навіть трішки нудновато. По А28 виїхав вже на Німеччину, також проїхав рівнина, така якась погодка переддощова. Їдеш і чисто засинаєш. Зараз уже проїхав Бремен по одиничці. До порта залишилось 163 кілометри. Ну і потрібно заїхати, зробити паузу 45 хвилин, так як за один раз не зможу дойти до порта. Бо на годиннику 17 година 37 хвилин. Уже паркінги забиті. Ну, це й не дивно для Німеччини, тим паче для великого міста. Потрібно одразу їхати, ставати в головах попереду автомобілів. Ну, або на місце для негабаритів. І стояти 45 хвилин і їхати собі далі.
Перерахувати. Поверніть плавно ліворуч.
Так, де не габарити? Став німець, значить, ми запаркуємося тут в хвостах.